Чернівчани скаржаться, комунальні служби їх не чують, тому після років прохань і звернень беруть ситуацію у свої руки. Які нагальні проблеми чернівецьких дворів та як їх планують вирішувати містяни, дивимось.
Я хочу звернутися до нашої влади, яка нас не чує.
Пані Марія доглядає за своїм двором, як за дитиною. Постійно прибирає, створює затишок і турбується за його благоустрій. Проте деяку роботу самотужки Марія не в змозі зробити. Дерева, котрі давно треба було почистити, є загрозою і для електричних проводів зверху, і для мешканців знизу.
Того літа була буря сильна, зламало одне дерево, то дерево впало, а якби там були люди тоді, коли та буря звіялася.
Люди звернулися з черговим проханням підстригти дерева до КЖРЕПу, який опікується двором.
Вони зробили, тільки посмішили наш двір, бо три дерева почистили, а решту залишили так.
Ладно, и так сойдет.
Домоуправ був сьогодні і сказав, що він не має дерева чистити, бо вони не аварійні. Так давайте будемо чекати, поки станеться аварія, а тоді будемо робити порядок.
Жінка каже, раніше активні мешканці самі це робили, зараз вже вік не той.
Так як ці дерева ростуть і старіють, так і ми вже теж старі. І вже немає сили і змоги полізти і почистити ті дерева. Вже би і склалися трошки, так нема кому їх чистити.
Інші ж обурені, на що йдуть їхні гроші, якщо комунальні служби не можуть владнати навіть таку проблему.
З чим прийшов і з тим від них уходиш.
Не говорять вже про дороги, котрі несуть небезпеку життю і здоров'ю мешканців.
А зимою жінка впала від того, що яма на ямі, і не знаю, чи вона вижила. Не знаємо, чи вона вижила.
Да, вона 10 хвилин.
Дитина не знаю. Дитина плакала, мама без сознання скоро так забрала.
Тому планують зорганізуватися в ОСББ.
Був би трошки якийсь порядок, і ми би виділи свої кошти. Ми би знали, куди вони йдуть. А так ми не знаємо, куди вони йдуть. Тому що, бачите, я вже 2-3 місяці я вже до них зараз пороги оббиваю, а толку ніякого.
ОСББ – це орган прийняття колективних рішень щодо управління спільною власністю у багатоквартирному помешканні. Це така собі Верховна Рада будинку, створена, аби розпоряджатися під'їздом, підвалами, горищами та всіма комунікаціями в приміщенні. Експерти порівнюють, бути під опікою КЖРЕПу – це як бути в човні і плисти за течією і чекати, коли тебе приб'є до берега. У той час ОСББ – це човен із веслом, і все в руках того, хто перебуває у ньому.
Якщо ви не будете займатися своїм будинком, не будете займатися, не будете об'єднуватись з мешканцями усього будинку і не будете спільно відстоювати свої інтереси, то за вас це буде робити хтось інший. Тільки тут вже постає питання, наскільки віддано це будуть робити, наскільки сумлінно це будуть робити і наскільки в цьому будуть власне відстоюватись інтереси жителів саме цього будинку.
Цей вибір треба зробити якнайшвидше. Згідно із законом України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, до 1 липня 2016 року власники мають прийняти рішення про одну з визначених законом форм управління будинком, обслуговувати його самостійно, всі або частину функцій з управління приміщення передати управителю, або ж всі функції об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку. Ну а якщо мешканці не виберуть керівника і не створять ОСББ до 1 липня, то за справу візьметься влада. Вона призначить кербуда, але вже свою людину, і вибере керівну компанію. І людям тоді нарікати буде ні на кого. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.